Які, можна сказати, є відмінності в executive search, процесу executive search від класичного рекрутменту?
Відмінностей багато. Вони всі дуже яскраво можна їх побачити на рівні процесів, які існують в executive search компаніях, на відміну від рекрутингу. Але ключова відмінність, вона, напевно, що в такій базовій гіпотезі. Базова гіпотеза Executive Search полягає в тому, що людина, яка є потенційно найбільш цінною для нашого клієнту, кандидат, він, скоріш за все, не розглядає ніякі позиції. Тобто ця людина зараз залучена в той бізнес, яким ця людина керує, вона не дивиться, які є об'яви на дошках об'яв, і вона досить реактивно і з невеликою охотою реагує на пропозиції, щоб розглянути роботу якусь. Тобто це наша гіпотеза. Ми вважаємо, що така людина є більш за все найбільш цінною. І ми намагаємось через інструментарій прямого пошуку таких людей знаходити, робити таку комунікацію, щоб вони відчували, що для них є якась цінність в нашому контакті, і робити так, щоб вони відчували, що цінність є і для нашого клієнта, і для них в тому, щоб почати взаємодію, ну і, можливо, знайти точки дотику і перейти до нашого клієнта.